Сьогодні знову буду косити траву. Вона дуже тут швидко росте, дуже. Колос попускала, маленька, але попускала. Ось вона такими острівцями. І колоситься, колоситься, колоситься. Ось така вона невеличка травуля. Але вже чіпляється за одягом. Зараз я її буду косити. А тут на цій ділянці подвір'я пробивається терен. Тут все отако було по цій смужці городу були терники. Їх було дуже багато, їх вирубували, викошували, що могли, то робили з ними. І я їх з цього боку потравила, тому що їх важко знищувати. Я їх травила. Ну, вони знову проростають, буду ще їх протравлювати. Тут на самих рядочках я цього не робила. І ми тут викапуємо, висапуємо, але вже ось так багато позаростало всього. Сміття якесь. Ось воно так позаростало. Росте і росте. Постійно боремося. Ну, це перший рік нашої боротьби. Я думаю, з часом ми щось все ж таки тут зробимо краще буде. Ось тут на подвір'ї в мене ще залишились залишки забору. Чого ми їх не повантажили відразу на прицеп, я вам скажу. Отут, на цьому місці, від поля самого і до деревинки цієї планується у нас така альтаночка. І це буде як підлога така. З бетону будемо заливати підлогу. І це буде внизу. Оця перев'язка якраз нам і знадобиться. Можливо, це і сміття, але ми вирішили, що воно нам знадобиться. Так що так. Це наша майбутня альтанка.
Скосила трохи тут трави. Зараз почну тут діляночку косити. Я залишаю завжди цей тример для того, щоб він трошки відпочив, щоб він не згорів. Бо він у мене вже один раз горів, я віддавала його по гарантії. Тож потрібно завжди його залишати, відпочивати. Ну все, до праці.
Так я і працюю на своїй лавандовій ділянці. Ще дуже-дуже багато роботи, але ті, хто за нами слідкують, можуть підтвердити, що ще більше в нас уже позаду. Новим глядачам я скажу, що мене звати Лідія, і я разом зі своїми близькими облаштовуємо лавандове подвір'я. Будиночок купили наприкінці літа 2023 року. Він був нежилий. Багато чого потрібно було знести та перебудувати. А земельну ділянку довелось розчищати, адже тут були суцільні терники, дереза та інші зарості. Мій син назвав цю місцину «заброшка». Але це не завадило мені побачити посеред цього всього свій омріяний лавандовий куточок. Подивіться мої попередні відео, щоб дізнатися більше про нас та про те, що ми вже тут зробили. А ще обов'язково підпишіться, прокоментуйте та поставте лайк. Цього дня я була сама на ділянці. Роботи з заборами ніякі не влаштовувала. Окрім того, що в нас по курсу будівництво парканів, потрібно ще й інші поточні справи вирішувати. Ось цим я зараз і займаюсь. Завжди хочу підтримувати порядок на подвір'ї. Ну, відносний порядок, тобто наскільки це можливо посеред будівництва. Мені зовсім не хочеться, щоб подвір'я заросло, а город з лавандою тим більше. Великі ділянки електричним тримером косити незручно. Кілометри проводів постійно заплутуються. Скажу наперед, що я буду в подальшому наймати людину, яка бензокосою все буде косити. Ну, не без того, що я колись якусь діляночку самостійно біля дому підкошу, але все інше ні.
В мене і з вулиці перед парканом трава також росте, хоч це й не моя територія, але я, як і більшість людей, в себе перед будинком намагаюсь тримати все в чистоті. Багато хто і квітники облаштовує, але я того не роблю. Ви розумієте чому. У мене тут і так скрізь квітник. А от покосити з вулиці – то святе.
Ось так я покосила. Зранку і цілий день я як вичавлений лимон. 8 година вечора. На вечір я вже почала паралельно поливати свої рослинки. У мене ж не тільки ці рослинки, з цими все простіше. Тут крапельний полив. А от є у мене такі рослинки, як молоді деревцята, обліпиха ось у мене ж росте. Гортензії в мене є. Такі сухі, нещасні. Ось так я покосила. О, сонечко так заходить. Киця. Привіт, ти чия? А, киця незалежна. Сама собі належить. Такі вони. Тож поливала я і ось цей горішок. Може, хто пам'ятає, такий він у нас був нещасний. Зараз гарненький. А це чудо одна з моїх гортензій. Ми ще тут черенки поробили. Вона така. Ну, не люблять вони відкрите сонце, не люблять. У мене немає тут тіні ще. Ці старезні дерева. Це, можливо, я залишу деревце. Воно ось тут дало молоді порослі. Ось. Скоріше за все, ми його залишимо. І тут видно, що стовбур не такий вже старий, порівняно. Ось ця деревина дуже стара. Такий стовбур.
Вона напівсуха. Чути, як бензокоси працюють. Фу, ну я вже своє покосила за сьогодні. Це ж я зараз поливаю. Тут у нас такий клаптик городу, завертає він так якось косинцем. І тому цю краплю ми закінчили на цьому кутику. І отако пішла, пішла вона остання крапля по цьому рядочку. Але в нас ще є цей рядок, він без краплі. Цей рядок, він також без краплі. І там ще малесенький такий клаптичок. Тобто в нас раз, два, три рядочки без поливу. Ось тут немає поливу. А це ж ми тут садили наші кабачки. Такі вони в нас вже дорослі. Десь тут я сьогодні бачила врожаї невеличкі. Зараз, зараз глянемо. Ось вони, кабачата. Посеред лаванди. Ну, вона ще не розквітла, але є. Так. Щось моя водичка не тече. Дуже повільно. Десь шланг пережався.
На ділянці продовжує розростатися терен. Десь якісь невеличкі корінці позалишалися у ґрунті, і ось він проростає. Я хотіла посапати, але паралельно викопую отакі пеньочки, я їх знаходжу тут. Да. Ну, у мене біда, як завжди, з інвентарем. Ось вони так гнуться, ці лопати. Вже купила нібито хорошу, дорогу лопату. Ось вона гнеться страшне. Нержавійка. Я не знаю. Просто куди я, туди й вона. Це щось. Виробники, звичайно, скажуть, а що ти нею робиш? Ну, не просто ж мені її в сараї тримати. Вона ж повинна працювати, ця лопата. Ох, отаке.
Лопати гнуться, ломаються, отколюються, одвалюються. Що можна, ми самі підварюємо, а ось саме цю вже викинули. Пилка восени була нова, вона три гілки спиляла і стала дуже тупою та непридатною вже.
Ось нарила, як крот. Сміття ще попадається. Ось такі корінці, які не повибирали або просто не викопали тоді. І з них отак буйно проростає. Дивіться, який попечений жасмин. Ми його восени посадили, зараз початок червня, і ось він просто спікається. Тут ділянка в мене така дуже відкрита, тут мало дерев насаджень. Ми потрошки саджаємо їх, але це буде з часом. Ось тут будуть квіточки, але вони теж попечуться.
Ось хочу показати той етап, який ми пройшли. Опалубку, яку зробили. Стовпчики поставили. Ось так залили опалубку такими зубами. Тут поверхня йде нерівна, під скат, тому так.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so.
Марія,
No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
і вже тут одна.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
Добре, що фарба залишилась, да?
І ось мої помічники вже поряд. Робота з парканом може бути продовженою. У нас всі деталі були попередньо пофарбовані, але під час монтажу десь якісь царапинки та сколи дуже часто трапляються. Фарбу маємо з запасом, тож підфарбовуємо такі ділянки.
Диви, що робить.
Світло у нас продовжують вимикати, але Саша має вмикати деякі інструменти саме в мережу, тому довелось вже цього разу вмикати генератор, хоч це робимо в самому крайньому випадку.
У Сані такий модний генератор. Да? Я такого не бачила.
Ну ось, встановлення перших наших секцій стартувало.
Аліна, тобі добре? Ти там уже, тебе вже тут вода така чиста. Борщ цілий там уже. Угу. А що це в тебе в руках? А, це твоя жабка. Та пусти її, хай вона теж поплаває.
Хочу трішки розказати про забор. Як бачите, він дерев'яний. Дошки фарбували світло-бежевою акриловою лазур'ю. Колір тонували самі. Складаємо забор наступним чином. На готові вмонтовані металеві стовпчики заввишки 2 метри присвердлюємо вздовж дошку. І так на кожен стовпчик. А вже потім до кожного такого стовпчика вже з деревом набираємо паркан по горизонталі. Все просто і вже дуже-дуже швидко. Сама головна і важка робота – це і є приготування готових деталей. Хоча, можливо, я і помиляюсь. Стовпчики металеві також потрібно забетонувати. А так як я цього не робила, а займалася дошкою лише, то мені й здалося, що то найважче. Так от, висота паркану 2 метри, а ширина секції 3 метри. Місце, де сходяться між собою дошки на стовпчику, ми накриваємо ще однією дошкою.
Поки складають паркан, маю можливість приготувати стовпчики для воріт та калітки під покраску. Лише вони в нас залишились нефарбовані. Спочатку я їх вирішила почухати. Взяла шліфувальний круг липучку, саме таку, яку і застосовували при шліфуванні дошок болгарками. В нас їх ще вистачає, тому саме ним і скористалась. Під час монтажу та озвучення відео часто виходить так, що в мене то ніс закладений, то горло хрипить. І цього разу не виключення. Сьогодні я також підхрипую. Загалом я себе почуваю нормально, та врешті щось саме цього року мене прикручує як ніколи.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
Так як це початок літа і вже маємо кучу вишень, справ багато. Там лаванда ось-ось, тут вишні потрібно обірвати, щоб не посипались. Дуже шкода буде їх втратити. Наприкінці дня вже трішки легше працювати. Сонечко опустилось і не так спекотно, то я вже вирішила добити ці стовпчики.
Кінець дня, і я їду додому. І я любуюсь результатом сьогоднішніх справ. Як на мене, виглядає досить непогано. Хто б сумнівався, що я не буду консервувати ці вишні при тій навантаженості, що зараз маю. Дещо заморозила, а все інше піде на наливочку. А я вам дякую, що додивились до кінця. І ще раз хочу попросити вас підписатися, якщо ви досі цього не зробили. Та обов'язково прокоментуйте. І таким чином YouTube буде краще просувати моє україномовне відео. Дякую за увагу! Миру та перемоги нам! Далі буде!